Мої любі, усім привіт, мої любі друзі! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матчі донецького Шахтаря у Лізі Чемпіонів сезону 2014-2015 років. Це був матч Ліги Чемпіонів, четвертий тур, група H, 5 листопада 2014 рік. Донецький Шахтар на арені Львів приймав білоруську команду БАТЕ. 5-0 Шахтар перемагає. Сьогодні я хочу, друзі, згадати цей матч. Ну, давайте все розпочнемо ми обговорювати по порядку. Давайте зі стартових складів розпочнемо. Шахтар Донецьк 4-2. Ось така була стартова розстановка в Шахтаря. Мірча Луческу, головний тренер команди, Андрій П'ятов у воротах, Ярослав Ракицький, Ордець пара центральних захисників, Шевчук, Даріо Срна, капітан команди по флангах, Фернандо Тарас Степаненко, центральні опорні півзахисники, Дуглас Коста, Тайсон трішки вище, Алекс Тейшейра, Луїс Адріано грали як два форварди, ну тобто грали у нападі. А Дуглас Коста та Тайсон були як, ну, як, в принципі, вони в атаку дуже активно підключалися і, в принципі, відпрацьовували також і в захисті дуже активно. Білоруська команда БАТЕ, Олександр Єрмакович, головний тренер команди, 4-2-3-1 стартова розстановка у БАТЕ, Черник у ворота, Гайдучик, Поляков пара центральних захисників, Хагуш, Младенович по флангах, Володько, капітан команди, Яблонський, центральні опорні півзахисники, Карницький, центральний атакувальний півзахисник, Яковлєв, Гардейчук по флангах та Сігневич у нападі. Це стартова розстановка БАТЕ. Друзі, ну а тепер давайте безпосередньо про саму гру та говорити. Да? Ну, що вам, друзі, можу сказати? В принципі, непогано Шахтар цей матч команда Мірчі Луческу розпочала перед вболівальниками. Шахтар дуже активно, справді, розпочали донеччани. Непогані були стартові відрізки, коли Шахтар доволі таки непогано атакував. І непогані були моменти у Шахтаря. Не в кінці кінців вдається забити гол на 19-й хвилині матчу Даріо Срні. Шевчук виконує подачу з лівого флангу. Луїс Адріано головою робить скидку, вривається Даріо Срна, наносить потужний удар, м'яч влучає в футболіста білоруської команди, там був рикошет, таким чином м'яч в кінці кінців в сітку воріт залітає, Луїс Адріано записує до свого пасива гольову передачу.
Ну, а Даріо Срна забиває. Після забитого м'яча, в принципі, у Шахтаря були непогані моменти для того, щоб перевагу і подвоїти. Були непогані атаки. Супер шанс, напевно, був після штрафного, там, якщо не помиляюся, коли пробивав потужно Дуглас Коста, у нього взагалі якийсь неймовірний там удар, просто неймовірний. Воротар білоруської команди БАТЕ фіксує м'яч майже на лінії воріт, там намагається потім добити м'яч Луїс Адріано, там ще конфлікт потім розпочався. Ну, в кінці кінців не вдалося Шахтарю забити. Далі ще отримує Хагуш на 45 плюс 3 хвилині червону картку якраз за цей конфлікт. Він отримає, якщо не помиляюся, то Хагуш за це отримав відповідно червону картку. Ось, відповідно, там в нього була перша жовта картка на 45 плюс 3 хвилині, потім він одразу ж другу жовту картку отримав, та відповідно вона стає для нього червоною. Ну і вже в меншості Шахтар, в принципі, якщо при рівних складах, в принципі, матч був, да, у Шахтаря була перевага, але в принципі білоруська команда БАТЕ огризалася, і в принципі в них також були непогані атаки. То після вже вилучення Шахтар вже повністю став гру контролювати, і команда Мірчі Луческу на початку другої 45 хвилинки забиває гол. Даріо Срна виводить Алекса Тейшера 1 на 1. Геніальна передача від Даріо Серни. Там і Луїс Адріано дуже здорово пропустив м'яч на Алекса Тейшера. Алекс Тейшера виходить 1 на 1, пробиває та забиває. Забиває і робить рахунок у матчі 2-0 на користь української команди. Олехнович поміняв Яковльова одразу ж по перерві. Білоруська команда БАТЕ намагалась. До речі, друзі, коли забивав справді Алекс Тейшера, в принципі, ну, скажімо так, мені так здається, що був офсет. Все-таки був офсет в Алекса Тейшері. Якщо би тоді би існувала система VAR, цей м'яч би, напевно, би, не те, що напевно, його би не зарахували би. Але тоді не було системи відеоповтору, тому офсет не побачили. Хоча, в принципі, він та був. Він та був. Ну, в будь-якому випадку забиває Алекс Тейшера, рахунок стає у матчі 2-0. Потім Шахтар заробив право на пенальті, вдається заробити пенальті. Шахтарю дуже справді пенальті, я так розумію, там небезпечна була гра. Там Даріо Срна, до речі, подавав. Ідеальна подача від Даріо Срна, там не подача була. Там дуже здорово зіграв на Алекса Тейшеру, і Луїса Адріано прихопив захисник білоруської команди. Ну да, прихопив пенальті, Луїс Адріано сам же підходить до м'яча, ну і відповідно пробиває та забиває. Хоча воротар вгадав напрямок польоту м'яча, Луїсу Адріані вдається забити гол на 58-й хвилині матчу.
Рахунок стає у матчі 3-0. Потім той таки Луїс Адріано ще заб'є гол четвертий. Дуглас Коста з лівого флангу робить акцентовану подачу. Луїс Адріано грає на випередження, пробиває та забиває Луїс Адріано. Робить рахунок у матчі 4-0 на користь підопічних Мірча Луческу. Ну і на 90 плюс другій хвилині матчу той таки Луїс Адріано, який зробив пенхітрік у Борисові, він зробить хет-трик і у цьому матчі, заб'є на 90 плюс другій хвилині гол. Іван Ордець запише до свого пасива гольову передачу. Запише Іван Ордець. Ну, а відповідно, ідеально скинув м'яч на Луїса Адріано. Луїс Адріано пробиває та забиває. Забиває та робить рахунок у матчі вже 5-0 на користь Шахтаря. Пробиває в протихід вратарю, робить рахунок у матчі, відповідно, 5-0 на користь української команди. В кінці кінців Шахтар перемагає. Якщо так статистику вам продиктувати, до речі, друзі, ж у другому таймі я ж не сказав, хто в Шахтаря та вийшов ще. Марлос, Фред, Бернар. У БАТЕ вийшов Володько, Олехнович одразу ж по перерві та Родінов вийшов БАТЕ. Якщо брати статистику того матчу, дивіться, 64-36 володіння м'ячем, 17-3 це статистика ударів по воротах, 9-1 удари в площину, 6-6 це в нас кутові. Да, Шахтар переграє БАТЕ. Якщо брати підсумок того матчу, ну да, в принципі, я вважаю, що Шахтар та по ділу перемагає. Але БАТЕ справді до вилучення, в принципі, я вам так хочу сказати, да, у Шахтаря була перевага, ігрова перевага, але БАТЕ огризалася, і все одно БАТЕ були непогані шанси. Вже після вилучення Шахтар вже повністю забрав гру вже під свій контроль. Ну а так, в принципі, БАТЕ, ну, скажімо так, команда, в принципі, билася доволі таки непогано. Ось. Ну а так, в принципі, я вважаю, що Шахтар та по ділу перемагає дуже сильно білоруську команду БАТЕ. Шахтар обіграв чинних чемпіонів Білорусі на той момент часу, якщо я не помиляюся. А я точно не помиляюся. БАТЕ точно була найкращою командою Білорусі того часу. І Шахтар обігрує їх на виїзді з рахунком 7-0, і вдома з рахунком 5-0. І це дуже сильна команда, друзі, БАТЕ. Це дуже сильна команда. Вони там Атлетик Більбао обігрували. БАТЕ обігрували Атлетик Більбао на секундочку. Тобто це дуже сильна команда. І Шахтар їх обіграв два матчі. І це просто якийсь неймовірний справді результат. Обіграти таку сильну команду Це справді фантастика. І браво Шахтар Мірчі Луческу. Я вважаю, що той Шахтар просто неймовірним був. Вони зайняті у цій групі, в групі H, другу позицію. Це була група БАТЕ, Порту, Атлетик Більбао, Шахтар Донецьк. Ось Порту буде перший, Шахтар Донецьк другий, Атлетик Більбао третій, БАТЕ четвертий. БАТЕ трішки шкода, тому що, в принципі, команда непогана. В принципі, потенціал був в них, я вважаю, в принципі, за третю позицію вони могли там пободатися з тим таки же Атлетиком Більбао. Ось, тому, в принципі, якось так. Пригадали ми матч Шахтаря та БАТЕ, який завершився перемогою Шахтаря з рахунком 5-0. Ось, а я вам, друзі, хочу побажати тільки всього самого найкращого. Ось, бажаємо і донецькому Шахтарю, і БАТЕ всього самого найкращого. Друзі, бажаю вам також всього самого найкращого. Бережіть себе. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.